Я не можу просто взяти і назвати мило лаванда апельсин. Кожен аромат для мене – це образ, історія, ціла епоха. Сьогодні ми створюємо Марію Антуанетту, жінка, яка досі уособлює розкіш, витонченість і жагу до життя. Я беру ніжний шовк, масло каріте і додаю масло макадамії, а саме головне – аромат, відтворений за записом парфюмера самої Антуанети. У цей момент починається справжня магія. Я заливаю основну форму і кожен раз хвилююсь, ніби роблю це уперше. Для тих, хто не знає, я була колористом 20 років, брала участь у чемпіонатах світу та України. Там завжди потрібно було створювати цілий образ від зачіски до туфель. І саме так я ставлюсь до мила. Це не просто брусок, це мистецтво, це повний образ з характером, настроєм і історією. Я прикрашаю його малюнком, який любила сама Марія Антуанетта у своїх покоях. Це наче відтворити частинку Версалю, частинку пам'яті душі, яку я зберігаю. Перед розрізкою я хвилююся найбільше. Один невдалий рух ножем – і фігура пошкоджена. А коли вдається, це як нове народження. Я знаю, що майже ніхто не створює таких малюнків і мало хто ставиться до мила як до мистецтва. Для багатьох це просто спосіб помитися, але для мене це те, про що я мріяла. Кожне мило має власну історію. Я не йду за кількістю, я йду за якістю. У основі масло манго і каріте, а в ароматі ірис, іланг, жасмин і ветивер. Усі ці ноти любила сама Марія Антуанетта. Цього разу є лише 8 брусків, вони дозріють через 3-4 тижні, але їх вже можна бронювати. І для мене дуже важливо почути від вас, чи відчуваєте ви у цьому милі образ справжньої Марії Антуанетти.